Вітаю вас, хлопці і дівчата. Прийшов до мене ніж Ganzo Firebird FH922. Це є трошки така більш елітніша серія від складних ножів компанії Ganzo. Купував я сам за свої гроші. Купив, коли був розпродаж, оце Чорна п'ятниця, він був на третину дешевше, і я не міг стриматися. Відкривається за ось цей плавничок, за фліпер. І ось цей герой нашого сьогоднішнього огляду. Ще перед оглядом, на початку огляду скажу, що форма специфічна, не всім подобається. Моєму братові вона не подобається, мені подобається. Тому, бачите, форма ось цього, вона така, як плавничок, як листочок, та? <laughs> І не всім таке подобається. Довжина леза ножа 86 мм, вага в районі щось 110 грам. Руків'я із G10, це такий склотекстоліт. Чому я ще взяв цей ніж? Сталь D2. Я ніколи не мав ножа зі сталлю D2. Це міцна інструментальна сталь. Вона добре різуча, добре тримає. Зараз ми подивимося, як вона по продуктах. Добре тримає заточку. Твердість 60 одиниць за шкалою Роквелла. До особливостей сталі віднесемо можливість нащерблюватись при важких роботах. Тобто там, де, умовно кажучи, м'якші сталі, вони погнуться, ця міцніша, але вона може нащербитись. Тому нею от якісь такі ударитись по бетону, так, якісь там кидати цей ніж, як використовувати як метальний, не бажано. Не бажано, щоб він вам нащербився. Плюс це сталь D2, виробник заявляє її як нержавіюча сталь, але все-таки потрібно знати, що вона на межі між ржавійкою і нержавійкою. Тому теоретично при поганому догляді, якщо його не витирати після роботи, так, може покритись невеличкими плямками. Про це потрібно знати. От, до речі, тому я взяв із чорним покриттям, щоб він був трошки такий більш в мене захищений. Щоб закрити, ось тут лайнер є, в бік відсуваємо і закриваємо ніж. Кліпса з дроту. Вона міцна, але якщо чесно, вона аж задуже. Я думаю, вона трошки м'якша, вона така досить-досить міцна. Вона не погнеться вас, але вона аж задуже міцна. Можна її ставити з цього боку, лівші, правші, можуть от сюди переставляти спокійно. Ніж на підшипниках, підшипники і ті металеві кульки. В підшипниках на металевих кульках. Хід, бачите, супер, нормально. Дуже хороша механіка. Зроблено все чітко. Багатьох цікавить, як чи по центру ніж. Мені це так, плюс-мінус, не дуже важливо, але якщо вам цікаво, от дивіться. По центру. Все добре, гарно підігнано, дуже акуратненько зроблено. Насічка така тут середньої такої цепкості. Це добре, що середньої. Чому? Тому що з одного боку насічка потрібна, щоб з мокрих рук ніж не випадав, так, щоб він добре ви не могли там різати чи щось робити. З іншого боку, якщо буде надто така дуже шершаве, воно вам в кишені в штанах скоро протере, якщо ви будете з собою носити. Для кого цей ніж? Це є туризм, EDC, з собою постійно там носити, можливо, на рибалочку, але пам'ятайте, що потрібно витирати ніж.
якісь подорожі, от щось таке. Цей ніж буває в різних розфарбуваннях, є оранжевий оцей, я взяв такий, мені подобався, але я ще думав або оранжевий взяти, або ніндзя, повністю чорний. О, також є, по-моєму, там зелений, ще якийсь голубенький, є карбонова ручка, ну мені оце сподобалося. Товщина, отут найбільша товщина леза 3,5 мм, тобто він досить є такий товстий, міцний. О, зараз подивимося по продуктах. Виробник поклав ще отакий чохол. Це було одразу в коробці. Його тут переносити, якщо ми не переносимо в рюкзаку, а не десь, а не в кишені. А вже наш магазин Ganzo.ua, всім, хто купував оцей Firebird, так, давав в подарунок ще такий чохол. Це вже міцніший. От. Це йшла така акція, то на Чорну п'ятницю, чи як вони там. От. Защіпка тільки в одному отут, так, могли би трошки довше тут, бо більше дати тої от защіпки. Ну, але нічого, закривається, закривається. Я би ще тут дав, ну ладно. Упустимо цей момент, як то кажеться. Отут воно трошки, бачите. Ну, це таке, як тим більше як подарунок, то не будемо придиратися. Тут можна кріпити як так, так і от підвіс є. Але кажу, отут мало тої такої липучки, та, сюди її ще треба було дати, щоб вона більше краще тримало, щоб воно не відчіплялось під рукою. Але дарованому коню в зуби не заглядають. І ще подивіться, перед тим, як покажу, як він по продуктах, як він сидить в руці. У мене середня рука. Отак. Бачите. Тобто, якраз, як враховуючи, що це кишеньковий ніж, так, це не є якісь мачете. Тут на ножі отут є насічка, яким, якщо різати, буде зручно. Давайте подивимося тепер по продуктах. Хліб. Чорний хліб. Бачимо, які розміри. Невеличкий хліб, але давайте подивимося, як він ріже. Нормально. Хліб, правда, знову мені купив не дуже свіжий, але ріже добре, довжини хватає так впритик. Довжина ножа 80, леза 86 мм. Давайте подивимося, таке попало мені під руки хурма. Хурма. Розміри, хурма якась здорова така. О, здорова і... Ні. Хотів сказати, бачите, тут така пошкоджена була хурма. Але ріже нормально. Давайте, ану спробуй дуже тоненько. Хоча то це вона тверда, але... Так, нормально. Ріже трошки не вистачає довжини леза. Ну, це кишеньковий ніж. Ви не будете 20-сантиметровий кухонник носити в кишені, розумієте? Провернув і от нарізати можна. Ріже добре. А давайте подивимося, як ним чистити, чи зручно.
Та, нормально, чиститься. Так, помідор. Помідор, правда, твердий, так що бажано на м'яких поки подивитися, як ріже, ну але що є, то є. Помідор прекрасно ріже. Таке враження, що він для цього створений. Супер. Довжини вистачає впритик. Ну, ви повинні розуміти, що це є кишеньковий ніж. 86 мм. А ну, сало, класика. Добре, ріже, нормально, так, нормально. Нормально собі канапочку можна зробити, обід наготувати можна. Так, а ну давайте ще сирок, вже, щоб ми вже нормально. Бачите, лезо ножа таке специфічної форми, і я думаю, що воно ідеально створене для того, щоб намазувати щось на хліб. Правильно? Правильно. Оцієї такої. Так, нормально, якраз супер. Така форма специфічна. Ну і давайте ще подивимося, як ріже. Отут м'яско, щоб поїсти в польових умовах. Не завжди вистачає довжини леза кишенькового ножа. Ну це особливість всіх кишенькових ножів. О, але завжди можна викрутитися. Ну і давайте на такій вже от апетитній ноті якісь висновки зробимо. Ніж хороший. Механізм все підігнано гарно. Сталь D2. Довго повинна тримати заточку. Який ще нюанс по тій D2, я ще її не заточував, я вам одразу говорю. Але потрібно знати, що, скоріше всього, звичайними каменями точити буде її не дуже зручно. Бажано це алмазними каменями робити. О. Зараз, ви бачите, ніж мокрий, треба повитирати так, щоб він не покрився ржавчиною. Хоча тут він покриття має чорне, але саму кромку, то все треба повитирати акуратненько. І для кого рекомендую? Тим, хто просто хоче хороший EDC-шний ніж, ніж для кишені, так. Якісь рибалочка, подорож, туризм, гриби, все таке. Так що беріть собі до уваги. Які є запитання, давайте в коментарях. Всього найкращого.